Вибороли золото і зійшли на п'єдестал. Буковинські каратисти повернулись з чемпіонату Європи, здобувши історичні результати. Аби опинитись на першій сходинці, спортсменам довелось подолати нелегкий шлях підготовки та тренувань. Більше про це дивіться далі.
З чемпіонату Європи 2023, який цьогоріч відбувся на Кіпрі, двоє буковинських каратистів повернулись із золотими медалями. На шиї чемпіонки Європи Дар'ї Булай виблискує заслужена нагорода. А на камеру вона зізнається, за цим званням стоїть нелегкий шлях підготовки.
Це плідна праця з самого дитинства. Я до цього йшла вже дуже довго, і до цього я вигравала такий самий турнір в тому році, тому знову підтвердила свій статус чемпіонки Європи. Навіть після перемог є помилки, яких треба розбирати і усувати їх, і потім на наступних турнірах не допускати їх.
На молодіжному чемпіонаті золото виборов каратист Гела Кірія. Чемпіон Європи з карате розповідає, одна з найцінніших нагород – підтримка близьких.
Ну, спочатку до початку змагань, звісно, я переживав, так як розумів, який це турнір, але потім, коли я вже вийшов на татамі, я все викинув з голови, зібрався та зробив результат. Зі мною поїхали мої батьки, які підтримували мене на цьому турнірі, мене підтримували мої друзі, весь склад збірної України та мої тренера.
Чемпіонат Європи з карате 2023 тривав протягом 3 днів. За цей час буковинські спортсмени мали побороти 48 країн.
В перший день я билась і провела 4 поєдинки з представницями Іспанії, Мальти, Угорщини і Боснії Герцеговини, а потім останній день я провела фінал з представницею Чехії.
Гімн України залунав не лише в Європі, але й посеред Африки. З найпрестижніших змагань Всесвітньої федерації карате, які відбулись у Єгипті, буковинський каратист Валерій Чоботар повернувся переможцем, посівши першу сходинку на п'єдесталі.
Це був перший етап Кубку світу, називається Прем'єр-ліга. Там приймають участь всього лише 32 учасники, 32 найкращих каратиста планети. Для того, щоб тільки потрапити туди, потрібно спочатку стати в топ-32. Тільки після того ти маєш право заявитись і поїхати туди. Тобто там немає ні одного спортсмена низького рівня.
Валерій Чоботар, який здобув золоту медаль на змаганнях в Каїрі, виступав у вазі 84 кілограми та у фіналі завдав поразки італійцю Матео Фіоре. За словами каратиста, здобути такий результат можливо лише за певних умов.
Ми готуємося постійно, у нас складні сезони, у нас постійно є якісь офіційні турніри, і немає такого турніру, на який ми підходимо там Легко чи не працюємо, чи саме під якийсь турнір готуємося, тому що насправді їх є багато, і ми постійно повинні бути в формі, і ця підготовка насправді триває все життя.
Буковинські спортсмени, які представили Україну на престижних змаганнях, показали найкращі результати, каже президент Чернівецької обласної федерації карате Олександр Пікулін.
Це найкращий результат, можна сказати, що нам і пощастило, і ми багато працювали для цього. Це взагалі найкращий результат нашої області, і якщо брати молодіжний чемпіонат Європи, це найкращий результат України за все існування карате на теренах нашої держави. Ми дуже пишаємося цими здобутками, які ми зробили як і в Єгипті, так і на Кіпрі, тому що вони показують, що ми рухаємося на вірному шляху.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.